Послухайте історію, як Лілі придумувала своє свято. Лілі була дуже кмітливою та допитливою і постійно фантазувала. Одного дня Лілі почула, що скоро відзначатиметься день «Придумай своє свято». Це її дуже зацікавило. І вона вирішила вигадати таке свято, якого ще ніколи не було. Вона сіла за стіл і почала записувати свої ідеї. Спершу дівчинка придумала назву «Свято веселих капелюхів». Так, це буде свято, на якому всі мають носити смішні та яскраві капелюхи, подумала Лілі. Далі вона розробила традиції цього дивовижного свята. По-перше, всі мають обмінюватися капелюхами один з одним після полудня. По-друге, треба влаштовувати змагання на найкрасивіший та найоригінальніший капелюх. І нарешті ввечері всі мають зібратися на капелюшну вечірінку з піснями, танцями і солодкою їжею. Для свята веселих капелюхів Лілі вигадала кумедні страви: капелюшні тістечка, морквяні капелюхи та шоколадні циліндри. Ці назви звучали напрочуд смішно. Дівчинка також намалювала символ свята – веселого чоловічка в капелюсі з пір'їнами. Наступного ранку Лілі попросила маму допомогти їй зробити яскравий паперовий капелюх з кольорових кульок. Вона збиралася носити його весь день і розповідати всім про своє вигадане свято. Лілі дуже раділа, що створила щось таке унікальне та веселе. Звісно, із задоволенням ділилася своєю ідеєю з друзями. Деякі з них вирішили також зробити капелюхи і відсвяткувати свято веселих капелюхів разом з Лілі. Так її вигадка перетворилася на справжню подію, яка принесла багато радості.
Капелюшки всілякі, кольорів веселих. Сьогодні свято дивовижне, веселе. Придумай капелюх, найкращий, найсміливіший. З друзями міняйся, будь веселим, щирим. Капелюшки веселощі, танцюєм веселими кроками.
Радімо, гатимо, настрої піднімаємо, України красу відчуваємо.
Сподіваємось, що історія про Лілі надихне вас придумати своє свято з усіма його традиціями, ритуалами, стравами, костюмами та іншими атрибутами. Не обмежуйте себе рамками звичайного. Чим більше незвичайного та дивовижного, тим краще.